Вітаю, панове! Розглянемо типові помилки комп'ютера. Один із них — це синій екран смерті. Blue Screen of Death, BSOD. Це повідомлення про критичну помилку операційної системи Microsoft Windows або Reach OS. Він з'являється, коли система виявляє фатальний збій, який не дозволяє продовжувати роботу і автоматично зупиняє роботу для запобігання пошкодження даних. Ця помилка може бути спричинена проблемами з обладнанням, драйверами, системою файлів або програмним забезпеченням. Ключові аспекти. Причина появи виникає через критичні програмні або апаратні помилки, які призводять до зупинки роботи операційної системи. Вигляд. Раніше це був синій екран з білим текстом і кодом помилку. Нових версій він з'явився спрощений варіант із сумним смайликом та кодом помилки. Наслідки. Комп'ютер автоматично перезавантажується або зупиняється, що призводить до втрати незбережених даних. Приклади причин. Несправні обладнання, наприклад, жорсткий диск, оперативна пам'ять, неправильні або конфліктні драйвери, пошкодження системи файлів, проблеми з програмним забезпеченням, неправильні налаштування BIOS. Бачите, багато може причин. Вирішення. BSOD надає корисну інформацію, цей синій екран, наприклад, коли помилки стоп, яка допомагає діагностувати проблему. Для вирішення проблеми можна шукати значення коду помилки в інтернеті або звертатися до спеціалізованих сервісів. Найчастіше причина шуму в комп'ютері — це запилення системи охолодження кулерів. А тепер шум. Давайте напишемо так, виділимо шум у комп'ютері. Шум у комп'ютері. От зараз я покажу, отак, комп'ютері. Найчастіша причина шуму в комп'ютері — це запилення системи охолодження кулерів, яка призводить до перегріву, змушуючи вентилятор обертати швидше. Іноді можливі причини, бо погано охлаждається, включають зношені підшипники вентиляторів, які можуть видавати писк або гул, а також навантаження на процесор чи відеокарту від програм, що зможе прискорити роботу кулерів. Причини шуму, такі як їх усунути. Пил і бруд, причина: пил накопичується на лопатях вентилятора, що ускладнює їх обертання, а також блокує відведення тепла від компонентів. Це змушує вентилятори працювати на вищих обертах, що створює більше шуму. Вирішення. Очищення: регулярно чистити вентилятор, процесора, відеокарти, блоку живлення та радіатори від пилу за допомогою пензлика або стисненого повітря. Перевірка. Переконати, що вентилятори не заважають роботі, що в корпусі достатньо циркуляції повітря. Зношені підшипники. Причина. З часом підшипники вентилятора зношуються, що призводить до появи специфічного гудіння або писку. Вирішення. Змащування. Можна спробувати змастити підшипники. Для цього потрібно розібрати вентилятор, нанести кілька крапель спеціального На вал і зібрати його назад. Заміна, якщо змащування не допомогло, вентилятор потребує заміни. Програмні причини. Причина: надмірне навантаження процесору, відеокарту від програм, зокрема від вірусів або майнінгового програмного забезпечення, може призвести до автоматичного збільшення швидкості обертання вентиляторів. Вирішення: антивірус, перевірити комп'ютер на наявність вірусів. Диспетчер завдань. Перевірити, які програми споживають найбільше ресурсів, закрити зайві. Оновлення драйверів. Переконатися, що драйвери для всіх компонентів оновлені. Старі або зношені жорсткі диски. Причина. Механічні жорсткі диски з часом може видавати скреготні звуки, це чого шумить комп'ютер. Скреготні звуки через роботу головок, що зчитують дані. Вирішення. Можна спробувати зменшити швидкість роботи диска за допомогою спеціальної програми, таких як Quiet HDD, що може трохи знизити продуктивність, але зменшить шум. Неправильна установка компонентів. Це теж причина скреготу. Причина: неправильна установка компонентів або поганий контакт можуть спричинити вібрації та шуми. Вирішення: переконатися, що всі компоненти надійно заприкнуті. Коли звернутися до фахівця? Якщо ви не можете самостійно визначити або усунути причину, звертатися до кваліфікованого спеціаліста, який діагностував проблему, ремонт, що запобігти пошкодженню обладнання. Комп'ютер може вмикатися. Це нам не нужно. Так, комп'ютер може вимикатися через перегрів. А коли вмикається комп'ютер? Коли вимикається комп'ютер? Оп. Комп'ютер. Да, і давайте ми вставимо комп'ютер і виділимо його. Коли вмикається комп'ютер? Комп'ютер може вимикатися через перегрів компонентів, проблем з блоком живлення, програмні збої, віруси, драйвери оновлення або апаратні несправності, такі як несправна оперативна пам'ять або жорсткий диск. Для визначення конкретної причини можливо звернути увагу на симптоми, коли саме вимикаються, та перевірити найчастіші причини послідовно. Основні причини – це перегрів. Це одна з найпоширеніших причин, комп'ютер вимикається, щоб запобігти пошкодженню компонентів. Рішення: очистіть комп'ютер від пилу, перевірте працездатність кулерів, замініть термопасту на процесорі. Переконайтеся, що система охолодження працює належним чином, а повітря має вільний доступ. Проблеми з живленням. Причина: недостатня потужність блоку живлення або несправність самого блоку живлення не ту напругу дає. Рішення: перевірити, чи відповідає потужність блоку потребам вашої системи. Можна протестувати блок живлення, перевіривши його на іншому комп'ютері або тимчасово замінити на інший. Програмні проблеми. Причина: помилки в операційній системі, несумісні драйвери, віруси або проблеми після невдалого оновлення. Рішення: запустити антивірусне сканування, перевірити та оновити драйвери, переглянути список служб і додатків, які можуть заважати вимкненню. Апаратні несправності. Причини несправності. От так ми. Раз.
Оперативної пам'яті, жорсткого диску, відеокарти або материнської плати. Рішення: якщо є кілька планок оперативної пам'яті, спробуйте запустити комп'ютер з кожного окремо. Якщо комп'ютер відразу вимикається після запуску, варто перевірити справність клавіатури та материнської плати. Що робити? Спостерігайте, зверніть увагу, коли саме вимикається комп'ютер: відразу після запуску, під час гри в певній програмі чи випадково. Перевірте периферію, від'єднайте все зайве, принтери, сканери, спробуйте запустити комп'ютер. Якщо проблема зникла, підключайте пристрій по черзі, щоб знайти, де буде вибивати. Перевірте температуру, встановіть програму для моніторингу температури, наприклад, SpaceID і перевірте, чи не перегрівається процесор або інші компоненти, воно там видає температуру. Очистіть комп'ютер. Вимкніть комп'ютер від мережі, відкрийте корпус, видаліть пил з кулерів та вентиляційних отворів. Перевірте блок живлення. Якщо є можливість, перевірте блок живлення на іншому комп'ютері. Для перевірки справності блоку живлення можна спробувати замкнути дротяною перемичкою висновки, виводи. Чи не що його кулер почне обертатися, то модуль справний. Зверніться до фахівця, якщо ви не впевнені в причинах несправності, може зависати через програмні та апаратні проблеми, такі як віруси. Так, оце зверніться. Це ми приберемо. Оп. Вільне місце на диску, перевірити драйвери. Причини можуть бути пов'язані з перевантаженням процесору, конфліктами програм або живлення чи материнських плат. Програмні причини. Віруси та шкідливі програми, шкідливі ПЗ можуть спожити ресурси системи, призводячи до зависань. Недостатньо пам'яті. Якщо запущено забагато програм або не вистачає оперативної пам'яті ЗП, комп'ютер може зависати. Заповнений жорсткий диск. Недостатньо місця на системному диску може сповільнити роботу системи. Застарілі або пошкоджені проблеми з драйверами, особливо для відеокарти, можуть викликати збої. Конфлікт програм. Сумісні програми або конфлікти між ними можуть спричинити зависання. Апаратні причини. Перегрів. Пил в вентиляторах, погана вентиляція до перегріву компонентів веде, змушує їх знизити продуктивність. Несправність жорсткого диска. Биті сектори, знос або фізичні пошкодження жорсткого диска може викликати зависання. Проблеми з живленням, нестабільне живлення або перенапруги можуть бути причиною збою. Несправність материнської плати або іншого обладнання, збої в роботі материнської плати, оперативної пам'яті або інших комплектуючих може викликати зависання, особливо якщо це відображається ще й в BIOS. Проблеми, коли комп'ютер не завантажує, може бути спричинені як апаратними, так і програмними збоями. Серед поширених причин несправності компонентів: жорсткий диск, оперативна пам'ять, материнська плата, пошкодження системи файлів Windows через віруси, невдалі оновлення або раптове вимкнення живлення. Проблеми з неправильне налаштування BIOS, а також конфлікти з підключенням периферійних пристроїв. Апаратні проблеми, проблеми живлення. Перевірте, чи надійно підключення кабеля живлення до комп'ютера, монітора. Несправні компоненти. Найчастіше це проблеми з жорстким диском або оперативною пам'яттю. Спробуйте перезапустити комп'ютер і наші всі зайві пристрої, USB флешки, зовнішні диски. Пошкодження жорсткого диска. Якщо ви чуєте Дивні звуки або комп'ютер не реагує на увімкнення, можливо, жорсткий диск вийшов з ладу. Програмні проблеми, пошкодження операційної системи, пошкодження системи файлів через віруси, невдавні оновлення Windows або збої в роботі програм може пошкодити завантаження. Проблеми з драйверами, конфлікт або пошкодження драйверів може спричинити зависання під час завантаження. Спробуйте завантажити в безпечному режимі, щоб видалити або оновити драйвери. Неправильне налаштування BIOS UEFI. Заміни налаштувань, наприклад, порядку завантаження може призвести до того, що система не може знайти завантажуваний диск. Проблеми з оновленням. Іноді нові оновлення можуть викликати проблеми з запуском системи. Що можна спробувати зробити? Відключіть периферійні пристрої, від'єднати всі зовнішні пристрої, принтери, сканери, USB флешки, крім клавіатури та миші, та спробуйте перезавантажити комп'ютер. Перевірте налаштування BIOS UEFI. Увійти зазвичай клавіші Del, F2, F10, F12 або під час запуску. Та перевірте правильність порядку завантаження, спробуйте скинути налаштування до заводських, якщо не впевнені. Запустіть відновлення системи, спробуйте завантажити в безпечному режимі зазвичай клавіша F8 або Shift F8, скористайтеся інструменти відновлення Windows, якщо вони доступні. Перевірте апаратне забезпечення. Якщо комп'ютер вмикається, але екран залишається порожнім, спробуйте перевірити діагностику оперативної пам'яті через BIOS, якщо є така опція. Перевірте жорсткий диск. Якщо є підозра на несправність жорсткого диску, спробуйте перевірити його стан за допомогою спеціальних програм або зверніться до фахівця. Давайте це беремо. Так, є таке. Якщо ці кроки не допомогли, можливо, знадобиться більш глибока діагностика або звернення до фахівця, оскільки проблема може зберігатися з фізичною несправністю компонентів. Якщо комп'ютер не вмикається, проблема може бути в несправності кабелю живлення, блоку живлення, оперативної пам'яті, материнської плати або неправильних налаштування BIOS. Для усунення проблеми почніть перевірку з джерела живлення, а потім послідовно перевірити інші компоненти системи. Покрокова інструкція для діагностики. Перевірка живлення. Переконайтеся, що кабель живлення надійно підключений до комп'ютера, розетка та подовжувач, якщо він використовується. Спробуйте підключити комп'ютер до іншої розетки, щоб виключити її несправність. Перевірте справність подовжувача або стабілізатора напруги, якщо вони використовуються. Перевірка монітора. Якщо комп'ютер вмикається, чути шум вентилятора, але не можна перевірити кабель монітора та його підключити. Переконайтеся, що монітор увімкнено і його індикатор живлення світиться. Спробуйте підключити монітор до іншого пристрою, щоб перевірити його справність. Перевірка компонентів. Оперативна пам'ять. Вимкніть комп'ютер, від'єднати кабель живлення, відкрийте корпус і обережно вийміть модуль оперативної пам'яті від слоту, а потім надійно вставте ці модулі, або лучше на другий поміняти. Відеокарта. Якщо проблема відсутня, зображення залишається, витягніть відеокарту, очистіть роз'єми, встановіть карту назад, переконайтеся, що вона щільно сидить у слоті. Блок живлення. Якщо комп'ютер взагалі не вмикається, немає жодних ознак проблем, може бути в блоці живлення. Там треба кнопочку класнути. Якщо при його несправності не працюють вентилятори, то не горить жодна лампочка, ймовірно, блок живлення потребує заміни або там ремонту. Скидання BIOS. Якщо попередні кроки не допомогли, Можливо, проблема в налаштуванні BIOS, зайдіть на материнську плату, круглу батарейку CR2032, вийміть її на 50, потім встановіть на місце. Це скине налаштування до заводських. Від'єднання від'єднати всі зайві периферійні пристрої, всі такі як принтери, зовнішні жорсткі диски, USB флеш та інше. Це допоможе виключити конфлікт або коротке замикання в одному з пристроїв. Дякую за увагу.